Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Telegram-канал Зерада пише: ТЦК Зеленського знову вбили людину, вже навіть ТСН про це написав. Андрій, який за станом здоров'я навіть не служив в армії, пішов вранці за продуктами і пропав. По обіді він подзвонив дружині, сказав, що його, як злочинця, скрутили і запхнули в бусік. Принижували та знущалися, коли в нього підскочив тиск, ТЦКшники сказали: під Авдіївкою тебе вилікують. Відправили його додому вже ледве живого. І в лікарні він впав в кому та помер від ураження мозку. ТЦК, звичайно, нічого не визнають. У військкоматі кажуть, що вони тут ні до чого, адже погіршення стану здоров'я чоловіка, за їхніми словами, відбулося уже в лікарні. У Хмельницькому 41-річний Андрій Панасюк помер через 2 дні після того, як побував в об'єднаному міському ТЦК та СП. Про це повідомила названа мати Андрія Панасюка Наталія Кушлак Антонюк у себе в Фейсбук і в коментарі Суспільному. Жінка стверджує, що Андрій не міг воювати через хворобу, він навіть в армії не служив. Не взяли через проблеми зі здоров'ям, і тут його, як якогось злочинця, скрутили, запхали до автомобіля і завезли до ТЦК, де знущалися і принижували, стверджує пані Наталія. За її словами, чоловік вранці вийшов до магазину на закупи і припинив виходи на зв'язок. Ми не могли зрозуміти, де він подівся, бо ж сказав дружині, що зараз повернеться. Уже ближче до обіду Андрій таки взяв слухавку, сказав, що він у воєнкоматі, що його сюди привезли та утримують, не випускають. Поскаржився, що у нього піднявся тиск і він дуже погано почувається, що просив надати йому допомогу, але йому, за його словами, сказали, що під Авдіївкою допоможуть, розповідає родичка померлого. У приміщенні ТЦК Андрій Панасюк, за словами його матері, пройшов військово-лікарську комісію. На ВЛК йому дали направлення на огляд лікарів кардіологічного диспансеру та мали дати свій висновок про стан здоров'я чоловіка. Він мав іти до кардіодиспансеру наступного дня на 9:00, але тоді він вже був у Хмельницькій міській лікарні, де лікарі боролися за його життя, зазначає Наталія Кушлак. Жінка стверджує, що Андрія випустили з приміщення міського ТЦК близько 16:00 у передінсультному стані, так і не викликавши до нього швидку, хоч у нього вже були всі ознаки: втрата координації рухів, незв'язна мова. Андрій ще якимось дивом з тиском 220 на 189 зміг дістатися додому. І вже вдома на очах дружини просто впав. Викликали швидку, проте час був втрачений. У швидкій Андрій впав у кому, говорить мати померлого. Наталія додала, що лікарі Хмельницької міської лікарні протягом 2 діб боролися за життя її сина. В ніч проти 28 березня вони зробили термінову нейрохірургічну операцію. Однак ураження головного мозку виявилося несумісними з життям. Похорон відбувся 31 березня. Хмельницький обласний ТЦК та СП на своїй сторінці у Фейсбук оприлюднив офіційну заяву з приводу цього інциденту. Там стверджують, що Андрієві Панасюку була вручена повістка для уточнення військово-облікових даних і проходження ВЛК, бо підстав на відстрочку він не мав і перебував у розшуку. Однак під час проходження ВЛК у громадянина було виявлено захворювання. Враховуючи це, його направлено на дообстеження до медичного закладу, кажуть у військкоматі. ТЦК Запевняє, що погіршення стану здоров'я військовозобов'язаного та смерть відбулися вже в медичному закладі під час дообстеження. Відтак, інформація, яка розповсюджується в соцмережах про ігнорування скарг громадянина на стан здоров'я, не відповідає дійсності, як і про фізичний вплив чи погрози з боку військовослужбовців територіального центру комплектування, підсумували в ТЦК. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.